Привіт всім сознательним і свідомим. Сьогоднішнє відео присвячене дуже цікавому феномену. Мова піде про славнозвісного Олексія Арестовича. Але не як про постать, а скоріш про наслідки його життєдіяльності, в результаті якої народився такий термін, як синдром Арестовича. Це явище можна описати як поєднання впевненості, філософського спокою з інтелектуальним нарцисизмом. Синдром Арестовича дуже зрезонував у суспільстві, яке перелякане страхом в очікуванні щирого, заспокійливого батьківського голосу, дуже швидко розпізнало розмиття моральних орієнтирів. Це психосоціологічний феномен, який скоріше описує тип поведінки. Коли ти напакований знаннями, апгрейдив свою систему розпізнавання світу до неймовірної впевненості, твій мозок функціонує так, що контролює навіть тебе. І цей контроль не дає тобі можливості відчувати справжність. Це не хвороба, не діагноз. Радше спосіб мислення, який став популярним в наш час. Коли ти завжди спокійний, врівноважений, можеш дати оцінку будь-чому. Навіть якщо все горить і кругом несправедливість, ти можеш знайти раціональне пояснення, чому це логічно і має відбуватися. Ти можеш дати оцінку добру і злу, причому рівноцінно. Ти можеш знайти сіре між чорним і білим. Ти навіть можеш мудро бути над ситуацією і ніяким чином не дозволяти собі непотрібні емоції. Синдром Арестовича – це коли розум замінює серце. Коли ми хочемо контролювати сенси і не торкаємось життя. Я дуже багато вивчав, слухав, спостерігав за поведінкою і діяльністю Олексія Арестовича. З величезною вдячністю ставлюся до нього і з величезною повагою. Стільки, скільки я навчився в нього, це, мабуть, один із тих вчителів, які, можна сказати, займають першість. І я вам скажу, його непохитність до вразливості, вона навіть в деяких моментах шокує. Я навіть не можу пригадати, коли би він показував якусь свою емоцію, чи десь є якесь відео, чи щось підтверджує його саме стан вразливості, де він може дозволити собі якусь самокритику, якусь самоіронію, або навіть прості людські емоції, як то сльози, як то зрив емоційний. Ну, я ніколи такого не бачив. І це може здаватися насправді великою силою, такий контроль. Але є і зворотня сторона, і вона приводить до наслідків. Я не знаю, наскільки трагічних, час покаже. Я спробував проаналізувати, ну, такий стиль поведінки, що означає бути в повному контролі і не дозволяти собі просто бути собою і жити. Здатність пояснити будь-яку реальність – це насправді велика сила, але є й небезпека. Набагато легше виглядати мудрим, ніж бути справжнім. Бо за спокоєм іноді ховається страх відчувати. Легше пояснити біль, ніж прожити його. Враховуючи інтерес до особистості Арестовича як для навчання, я проаналізував дві позиції, два відео і дві складові реакції Олексія, які вплинули на мене. Можливо, пам'ятаєте ситуацію, коли ще 4 роки тому Олексій зчепився з негативною позицією Дмитра Гордона, який накинувся особисто на Олексія Арестовича і назвав його аферистом. І ситуація тоді виглядала таким чином, що людські емоції, які мали би спрацювати на особисту образу, яка звучала від Гордона, не відбулися. Після того, як Олексій чисто спокійно, як машина запакована знаннями, сказав ведучому, що він поважає таку думку, вона має місце, але це не стосується конкретної суті розмови і не бачить навіть сенсу це коментувати. Це технічно відпрацьований такий прийом, який мозком працює з співрозмовником. І другий момент, коли вже через там декілька років на піку своєї популярності був організований канал, де співрозмовники Олексія, його соратники, умовно кажучи, вели розмову про певні амбіції, і була виражена така думка емоційна, що я буду сидіти собі на яхті, їсти там омари, вести семінари, а ви не пішли би ви там подалі. І це було сказано дійсно емоційно і, на мій погляд, без технік. Після того, як відреагувало суспільство на то, Олексій дав пояснення, що це стосувалось конкретного епізоду тих підписників і тої певної групи людей, до якої він ніби звертався. Тобто подразник був, який його тригерив, і він вийшов на емоцію. І ці два моменти показують, що все ж таки справжність якась в цій постаті існує, і не завжди техніки і розумові здібності переважають. Аналізуючи ці два відео, ці дві позиції поведінки, я через штучний інтелект вивів такі основні риси і поняття, чого варто вчитися і перейняти, і що в собі розпізнати як синдром Арестовича і бажано уникати. Основні риси. Абсолютна впевненість у власній правоті, навіть коли міркування суперечливі або маніпулятивні. Раціоналізація будь-якої події, здатність знайти сенс і виправдання у всьому, навіть у страшній катастрофі. Спокій як форма зверхності, соціальна харизма, уміння говорити так, що навіть опоненти слухають. При цьому поєднання ерудиції, акторства і психотехнік на височайшому рівні і дозволяє показати своє позиціонування над конфліктом. Це все веде до того, що чому варто вчитися, що радить штучний інтелект вчитися у Арестовича. Перше, спокій як інструмент, вміння створити фокус, майстерність нервової системи тримати контроль над емоційним станом. Друге, система мислення, стратегія. Арестович – суперстратег. Я навіть не здивуюся, якщо в майбутньому розкриється ціла багатоходівка всіх його, як сказати, стратегічних планувань. Він бачить не тільки факт, а і може створити процес, який є буде вести до результату, і прорахувати наслідок. Це дуже класна штука, системне мислення. Треба переймати. Третя майстерність комунікації. Говорити не гучно, але точно. Інтонація, образ спокою створює довіру. Четверте, незалежність мислення показує таку інтелектуальну автономність. І це дуже класно, але тут є певний бар'єр, якого слід остерігатися, тому що така певна автономність, вона роздуває его. Переходимо до застережень. Як розпізнати в собі синдром Арестовича? Якщо ви бачите схильність заговорити проблему, пояснювати, деталізувати і обсмоктувати, чому, як, що зробити, замість того, щоб проживати її, щоб відчувати емоційно всі болі, і страждання і все інше, і емоційно переживати цю проблему, хочете її заговорити, вважайте на це. Бажання виглядати мудрим в підміну бути щирим. Спокуса. Спокуса спостерігати і оцінювати ніби як з кущів, ховаючись і даючи оцінку, замість того, щоб діяти. Коли у вас є певна спокуса до раціоналізації всього, коли будь-яке зло пояснюється як частина процесу, хто все пояснює, той, ну, якби вже не відчуває. Це не варте того, тому що емоційна ізоляція – це певна пастка. Розум постійний без серця і відсутність емпатії – це ну, такий природній момент, який каменіє свою внутрішню здібність до стиду. І коли людина якби не може признати, що їй незручно і що це ну не зовсім добре було, що я, ну, такий от лох лоханувся, так і мені за це стидно, це втрата цієї здібності поступово веде до втрати совісті. Далі гра в мудрість. Акторська майстерність створює ілюзію просвітленості. Але знову пастка. Коли ти усвідомлюєш, що щось відбулося, упс, якось не так, то вийди з пози.
Розумій, що продовжувати залишатися в позі, оця невідповідність, пластмасовість, вона зразу буде видна. І таким чином проявляється певна нещирість. А якщо ти володієш неймовірною сильною харизмою, то зважай на те, що з часом це забирає простір в певних діалогах і не дає співрозмовнику можливості для якогось контакту. Це добре для лідера, це добре для, <laughs> умовно кажучи, авторитарного правителя, який ні з ким не рахується. Але для взаємодії, для партнерства це не дуже добре. Я надіюсь, ви розумієте, що це не Арестовичу поради, а це нам просто треба, враховуючи постать Олексія, його грандіозність і можливість в нього переймати і вчитися, враховувати ці процеси. У Арестовича є те, чого багатьом бракує: спокій, ясність, філософська глибина. Але є і спокуса змінити живе на контрольоване. Мудрість не в тому, щоб вчитись в нього і бути таким, як він, а скоріш в тому, щоб взяти його ясність і додати свою людяність. Бо спокійний розум без серця – це броня, але спокій із серцем і розумом – це сила. Ось такий сьогодні, мені здається, глибокий аналіз мені вдалося зробити. Якщо вам сподобалось це відео і такий аналіз, ставте лайк, пересилайте друзям, знайомим, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До нових відео. Всім па-па.